Ого. Слухай, а тобі наче 20.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України, заступник голови СБУ у 2014-2015 роках, разом з нами в ефірі. Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Пане Вікторе, минулий тиждень був доволі успішним для сил оборони, зокрема, чого тільки вартують операції ССО підрозділів. Скажіть, чи можемо ми говорити про нову фазу війни, от згадуючи і диверсію біля мису Тарханкут, і CNN пише про те, що прорвали Збройні сили України першу лінію оборони в Запорізькій, Донецькій областях?
Дивіться, ви трошки це приплутали. Сили спеціальних операцій тут не при чому. Тарханкут – це головне управління розвідки, це зовсім інше. Що стосується операції в Курську, то військова контррозвідка, а не просто контррозвідка. Тобто більш чіткіше. А взагалі треба вітати наші успіхи. Вони показують про те, що Україна стає сильнішою, є можливість використовувати нові засоби ураження. Ви бачите, що навіть ті безпілотники, які використовувалися в Курську, вони є новітніми, більш дієвими, є можливість їх виготовляти в великій кількості і, відповідно до цього, отримувати результати.
Так, ну ми чули президента напередодні. Він сказав, що і ракетну програму, декілька ракетних програм насправді Україна запускає. Деталей зі зрозумілих причин він не розкрив. Сказав, деякі були успішні, деякі не дуже. Ну, бачимо, що успіхи, оскільки знищена одна з гордостей об'єктів, якими пишалися росіяни, знищена, ще й показово, що безпілотник український в цей час фільмує все це. І ця система, яка мала б знищити цей безпілотник, очевидно, його не помітила. Це багато про що говорить. Пане Вікторе, повітряну тривогу оголосили в Донецькій та Запорізькій областях. Ми закликаємо наших глядачів подбати про власну безпеку. А говорячи про безпеку чи небезпеки, які чатують на росіян, в силу того, що ми намагаємося розвиватися, і Military Tech, як сказав президент Зеленський, розвивається активно в Україні, і навіть восени має бути міжнародна виставка, то наскільки це за світовими рамками це ефективно? Адже, наприклад, по безпілотниках, зрозуміло, Росія випереджала нас на початку повномасштабного вторгнення, але чи говоримо ми зараз про певний паритет?
Ну, про паритет поки що не будемо говорити, особливо те, що стосується дронів, так званих дронів камікадзе, тому що все ж таки вони вийшли на промислове виробництво. Але разом з тим технологічно ми справді їх випереджаємо. Чому це так? Тому що зрозуміло, що Україна зараз, хочемо це чи не хочемо, являє собою полігон військової техніки, де буквально в режимі онлайн можна не просто перевірити, але й виправити ті помилки, які є у конструкторів чи виробників. Тому зрозуміло, що дуже багато представників закордонних військових компаній навпаки намагаються переконати свої уряди, щоб їхня зброя потрапила до України і їхні представники могли відслідкувати ефективність використання тої чи іншої зброї. І неодноразово вже в пресі західній писалося, що Україна справді виходить на перші позиції, власне, в тих технологічних моментах, які пов'язані з використанням саме технологічної зброї. Ви подивіться, що твориться в Ізраїлі. Ізраїль не просто так став виробником найбільш технологічної і ефективної зброї, а все це тому, що вони її постійно перевіряють і вона використовується безпосередньо в бойових діях для захисту свого населення. Тому зрозуміло, що у них найкраща система протиповітряної оборони «Залізний купол», в них чудові моменти, які вони використовують лазер для знищення безпілотників, танків. Тобто це зрозумілий процес. І я вважаю, що Україна йде тим самим шляхом, і після перемоги ми справді будемо знаходитися на перших рівнях по виробництву.
Так. Ну, пане Вікторе, це залізний купол загальновідомий, так? А нещодавно українській аудиторії могла бути відома ще одна система – це праща Давида, яку, до речі, Фінляндія, наскільки я пам'ятаю, збирається в себе встановити, теж досить ефективна. Чи будуть у нас найближчим часом подібні розробки? Тому що, ну, те, що українська ракета вражатиме С-400 в Криму, ще рік тому важко було уявити. Ми б хотіли, щоб це було ще рік тому, але важко було це собі уявити. Зараз ми бачимо, що перший такий випадок є, сподіваємось, не останній.
Ну, дивіться, то, що ракета вразила Тріумф, це треба розуміти, що це все ж таки наша розробка Нептун, яка просто підлаштована. Нептун був створений для ліквідації ворожих кораблів, і є своя специфіка використання його в морі. А тут була використана ракета по наземній цілі. І я так розумію, що власне, в тому напрямку йшла розробка модифікації цієї ракети. І слава Богу, що ми тепер маємо що показати і маємо продемонструвати, що ті всі їхні чрезвичайні, які вони продавали за мільярди доларів системи, вони нічого не варті. І ми бачимо, що не тільки ми ліквідовуємо ворожу техніку, але й вони втрачають покупців на міжнародному ринку.
Пане Вікторе, ну те, що вони втрачають покупців, це добре. А чого вартий, от ви сказали про С-400, а я продовжуючи вашу аналогію, а чого вартий тоді Чорноморський флот Російської Федерації на фоні того, що Україна активно використовує безпілотники і в нас вже є своя бригада морських дронів?
Чорноморський флот зіткнувся з ситуацією, коли високотехнологічне озброєння, яке має велику ефективність і малу вартість, перевищує всі їхні досягнення в суднобудівництві. Насправді, сам Чорноморський флот і всі його можливості справді показалися досить немалоефективними проти морських дронів, які ну, зібрані поки що, я так розумію, навіть не на конвеєрі, а фактично ручна робота. І це показує, що ситуація з новітнім озброєнням в світі пішла зовсім іншому напрямку. Я хочу сказати, що про морські дрони, про їхню небезпеку давно казали великі країни, які ну, розпочали гонку великих кораблів. І навіть така країна, як Іран, вона неодноразово показувала свою ефективність тими катерами, які вони використовували в Перській затоці. Тому я думаю, що ефективність, яку показала Збройні Сили України і Служба безпеки, яка була модератором цих дронів, я думаю, що це буде вивчатися в військових академіях багатьох світів. Як можна, використовуючи малі кошти і високотехнологічні розробки, поставити цілий флот на прикол і заховати його десь в бухтах.
Президент Зеленський бачить закінчення війни тим, що ми вийдемо на кордони 91-го року. Він говорить, Володимир Зеленський не раз говорив про те, що Крим буде нашим де-факто. Але от якщо вже заговорили про Чорноморський флот, про те, що зараз Україна стає сильнішою і може вражати його, що іще нам потрібно, тому що ми прекрасно розуміємо, що потім Крим потрібно буде захищати. Як знизити свою вразливість? Ми прекрасно розуміємо, що крім того, що ми зараз виробляємо дрони, безпілотники, які відправляють на дно російські судна, нам потрібно ще обзавестися, напевно, що своїм флотом.
Ну, паритет має бути в трьох напрямках: це ракети, протиповітряна оборона, це авіація, яка прикриває цю протиповітряну оборону. І зрозуміло, що флот, можливо, не великі кораблі, але середні, навіть малі, які можуть забезпечити прикриття наших об'єктів на узбережжі. Тобто цей компонент справді треба розвивати. Ну, ми знаємо, що в нас будуються кораблі в Туреччині, нам допомагають наші партнери з тими суднами, які передаються в наш флот. Я сподіваюся, що після перемоги, можливо, і репарації будуть в вигляді певних суден з боку Російської Федерації. Подивимося, після Другої світової війни і Італія, і Німеччина допомогла Радянському Союзу у відновленні флоту.
Так.
Тому на все можна сподіватися, і сподіваюся, що і не буде такого поняття, як
Пане Вікторе, побачимо, що залишиться так від Чорноморського флоту, тому що теж президента пам'ятаємо, він казав, що чим довше триватиме війна, тим менше шансів вціліти цьому флотові. Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України, заступник голови СБУ у 2014-2015 роках, був разом з нами.